Зібравши всі думки, які від суєти життя та власного розуму виникли, до Твоєї, Богородице, ікони, душевні та тілесні очі наші підносимо і до Тебе взиваємо. Не дай, пречиста, нам, немічним, у гріхах наших загинути. Не дай злому демону наші душі від Сина Твого відвести і в гущавину пристрастей загнати. Але допоможи нам Його заповіді завжди пам'ятати, щоб ми не віддавалися блудним пристрастям і між собою не ворогували, але щоб сьогодні до Тебе, щиро молячись за виправлення нашого життя, ми з Твого храму в оселі свої повернувшись, цей добрий намір щиросердно зберігали. Після цього і тілесні наші потреби задовольни, і недуги Твоєю препрославлена молитвою зціли. Знаємо, що нам за це належить більше терпіти, у скорботі плакати й Господа молити, бо знемагають у журбі душі наші, й суєтні думки нашу віру розхитують. Тому із сокрушенним серцем до Тебе взиваємо, як безліч страждаючих від немочі і скорботи Ти зцілила, так і нас, що перед Твоєю чудотворною іконою припадаємо і в скорботі до Тебе молимось. Почуй і прохання всіх щиро виконай, хворим здоров'я подай, тим, що у скорботі перебувають, утіху, ворогуючим мир від Бога, тим, що мають сумніви, утвердження у вірі, почуй грішних рабів Твоїх, пречиста. Підведи нас для подячного Тобі славослів'я, нехай збільшиться віра людей, нехай прославиться в них Твоє заступництво, і нехай так утвердиться в нас царство Сина Твого. Йому ж належить всяка слава, честь і поклоніння з безпочатковим Його Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.